Можливість — це запросити друга і заробити ці монетки. Ви можете до 5 рефералів запросити у цю промо-акцію і відповідно з кожного отримати по 20 доларів. Але єдина умова — це мають бути нові друзі, і відповідно вони також ці умови мають виконати. Добре, в принципі, я думаю, з акцією тут зрозуміло, що робити. Давайте я вам покажу, як робити цей торговий об'єм. Якщо вам потрібна інструкція, як поповнити біржу, у мене на YouTube є інструкції, можете там пошукати і відповідно собі поповнити біржу. Далі, як нам зробити торговий об'єм у цій монетці? Нажимаємо пошук і шукаємо монетку VCT. Ось, ми бачимо, є монетка на споті, на фьючерси не заходимо, це на спотовому ринку будемо робити. Ось, відкриваємо графік, і у нас є така кнопочка "Торгівля". Що нам потрібно зробити? До прикладу, якщо у вас депозит 100 доларів, ми просто беремо Market Order 100 доларів і відповідно натискаємо "Купити". Після цього в нас купляється ця монетка. Після того, як ми її купили, ми продаємо так само. Нажимаємо "Продати", вибираємо суму 100 доларів і продаємо. Таким чином ми робимо торговий оборот, торговий об'єм 200 доларів. В нашому випадку, якщо ми старий користувач, нам потрібно зробити мінімум 300. Ну, можете собі вже рахувати, хто скільки має робити. Далі. Ви можете, до прикладу, як це розумніше робити, для того, щоб не втрачати на комісії на оцих покупках-продажах. Тут є ось така штука, як Market Order, і є Limit Order. Що означає Limit Order? Limit Order означає те, що, до прикладу, зараз ціна 0,39. Ми можемо поставити ціну 0,38 і так само вибрати, до прикладу, 100 доларів або стільки, скільки вам потрібно. І відповідно, коли ціна ось тут дойде до 0,38, монетка автоматично купиться. І, до прикладу, після того, як монетка купилась, ми так само вибираємо "Продати", Limit Order і, до прикладу, ціну виставляємо не 0,38, а 0,40. І відповідно також вибираємо 100 доларів там, або 100%, ось тут такий повзунок є. І відповідно також продаємо. Ми це можемо робити як лімітками, так і можемо робити одразу у моменті.